Всім привіт, дорогі друзі, з вами, як завжди, я Максим. Я вернувся, хоча в мене було відео вже, вже перестаю знімати, але я починаю знову. Так. І не думайте, що то за школу дерева. двадцять четвертий глава. Робот. Ну як вам таке діло? Дракон. За... Заєць. І тепер... Ну ладно. Сьогодні я йду в бій. Сьогодні будемо грати, як завжди. Ну, принаймні треба перше діло, що треба роздивитись, де всі наші вороги. Нікого нема. Я вже розівчився грати. У мене так собі. Так, що я зразу витрачую нервом УЗДху. Хоча я зроблю так, здаюся. Меню Яремку. <clears throat> Ну і що ж. Дуелька. Випадкову зброю. Виклик. Все. Слати. Що він скаже? Блін, нічого не закрив його. Ви бачите? Топ! п'ять секунд був онлайн. Короче, він онлайні. Богданчик рубашка, ля-ля-ляшка. Ладно. Спочатку я трошки попробую зіграти на одному комп'ютері. Випадково. Це буде і такий, і такий собі. Як бачимо, нам попалось щось корисно. Хоча це нічого не корисно, крім телепорта. А хоча... Богданчик, Богданчик, ля-ля-лячик.
Ще один рух і здохне. Вот. І що ти? Ой, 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 пі, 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 пі. Ой, Данчик, Богданчик, термінатор ти наший. Вот. І він один гравець. Охранничок, Вяничок. Охранник. Навіть гарбузи, хоча я це спеціально. Упс. Ото є трол квест. Мінус Богдан. Та й мінус я! Але зате місяць. Повторити. В мене на одне хп менше, ніж в нього. Зато в мене вогнемет попався. Ну, в... сьогодні буде ця серія, ця серія буде називатись топ кілів. Типу я буду всіх виносити. Де? І свого, і так і... Пі. Блін, я забув. Не думайте, що я зараз візьму всю ту гранату. Я візьму цю во штуку. Блін! Та що ж мене за приви... Шапка-ушанка. Богданчик. Богданчик. Я над ним поприкалуюсь трохи. Та й він наді мною поприкалується. А що тут така тактична гвинтівка? Я щось такої... Ой, тяжко не... Ні, то мені тяжко. У мене сто дев'яносто дев'ять хп. Я в шоці. І зараз ми його послем. Алелуєю. Алелуя. Дякую. Тепер Богданчик нас ходить. О, а вот як він стрибає. Душеметом. Короче, я з ним таке саме зроблю, що він зі мною зробив. Упс, не вдалося. Ай, що ж, я його трошки буду. Моя улюблена зброя бита. Ви не думайте, що я рачу. Спарта! Та де мій сік виклик? Угу. Вертольоти. Трошки політаю я. Трошки поприкалуюсь над гавнюком.
Блін, нечайно зірвався. Ну що ж, що ж наше, тепер я буду вмирати. Тепер він мене безжалісно буде посилати. Ну, летушки, прощавай, нігер, замахав ти нас. В-в-в-в-в. Я навіть, я навіть кидати не вмію. Але то сюди ніхто не зайде. О-о-о, ен ел о, ен ел о, ен е ен ен ел о, о-о-о, о-о-о, о-о-о-о-о-о-о. А, Enter, вот як. Enter, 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 Enter. А, вот я. О, попо. Упс. Вибач, Богданчику. О, я це зроблю. Для твого благородства. Трошки була. О, ладно, я над ним поприкалуюсь трохи, а? Ауч. Паразит. Ця смертельна зброя. Я її знаю. Упс. Уі-ві. Ві-ві-ві-ві. Паразит, паразит. Всюди є наш паразит. Сова. У нас. Ну, тепер робимо алелую. Хоча
Так тобі й треба.
будемо так.
Ну погодь трошки.
А,
Лягай!
вот що метеорит все-таки робить.
Сіди! Ти знижено!
Міна паук. Стоп, а що в мене там за...
Так тобі й треба.
Ну, а все. Будемо ще раз повторювати, він четвертий рівень і третій. Ну, зате я трошки донатив.
Чекаю наказу.
Говорю від щирого серця, що я трошки подонатив. Але вже не так сильно, тільки шістнадцять кристалів. Ой.
Лягай!
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ой, о, ау!
Запалило негра на китайському кордоні.
Перша кров! Чекаю наказу! Знайшов!
І що такого, дивіться.
О, вибив!
Фу, фартить мені.
Чекаю наказу!
Що це таке? Багато. Я нею користуватися не вмію. Блін, вона, вона, це, це заборонена зброя. Я із... Я цю зброю обожаю.
Так тобі й треба!
Опс! Ось комусь пукан прорвало.
Чекаю наказу!
Та кінець кінць. Чому таке гавно мені попадається? Пощастило, не дуже глибоко вмію грати.
Перша кров! Так, це!
Та блін, він снайпер.
Тобі й треба!
Він так во пів.
Командир!
Командир, командир, я знаю, що командир. Блін, треба поки що вчитись. Ага, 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 ага. Ясно. Ай.
Помста!
Ну, це вже діло. Ніфіга собі. Прикольно. Прикольна збройка.
Погодь трошки.
О, бам-бам-ба-ба-бам-бам.
Атакувати!
О, фашист.
Так тобі й треба!
А хай там лежить.
Ух, я зараз!
Ох, я зараз і всраюся.
Схибив!
Блін, я не вмію користуватися.
Підведено!
Ух, яка вона точна! О, не то, що її перша зброя. І така косулока, ну, кидаєш вгору, воно буде летіти в тебе.
Всі наші пробіл. Дальше ми, ну, нам попалася липуча граната, значить ми будемо робити так.
Атакувати! Перша кров!
Першим ділом ми візьмемо. Ну чому барани попадаються, коли я граю не за того? Ну, прийдеться зробити суперзащиту.
За тобою!
Ну, ми промазали.
Так, це!
Я думав, що нам тут зробити. Тепер запускаємо дику овечку. Вона дуже люта, <laughs> буду її називати. Дуже люта овечка. Що то за птах? Нічого собі. Ну, а сга... Сга... Ну, Пепе. Ой, нечайно. Думав, термінатором буду. Бодя босих павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, лисий лований павук. Бодя босих павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук.
Вогонь! Не влучив!
What?
Так, це!
Будемо чотири. О!
Ну, погодь трошки.
Стандарт! Це ще стандарт. Зраді приколу. На нього всі! Він поганий! Ну, ви бачите, як знищити свого гідного. Хоча він мені взагалі не гідний, тому що я його винесу з одного удару. Запускаємо дику овечку, термінатор, дика овечка, термінатор. тридцять два хп, ви бачите, скільки вона наносить? Раді прикола. То, що я бажаю. Ну, в мене це закінчив. А з вами був Максим і всім пока!